Відкрита трибуна.
Я їздила у Польщу, віддихнула за добре, побачила друзів і приїхала додому з позитивом, з добрими речами, <laughs> з подарками.
Я отримала дуже багато подарунків на Новий рік від близьких людей та на день народження ось моя подружка подарувала мені лего, про яке я дуже мріяла.
Ну, мабуть, тиша в Одесі. Менше е, тривог, менше нальотів. Це саме, мабуть, приємне.
Поки що в новому році саме приємніше, що в мене було, це черевички від мого хлопця. Та, користуючись нагодою, передаю привіт своїй мамі.
Як ми не встигли замітити, ми виспалися. І хочемо побажати всім здоров'я і насамперед тої події, які чекають всі, не тільки ми, всі миру.
Взуття нове купили.
Це наш улюблений торговий центр, ми завжди тут щось купуємо.
Я перемог у новорічному розіграші та виграв PlayStation п'ять. Та я дуже радий, що в новому тільки почався новий рік з цієї дуже гарної новості.
Я теж переміг в цьому розіграші, виграв навушники від Apple AirPods Max і, ну, отримав гарні враження. В перший раз переміг вообще в житті, і це дуже гарна новина в цьому році.
Відкрита трибуна.